Мої дорогенькі, прийшла додому повечеряти. Захотіла варенички з картоплею. Дивіться, я їх не робила. Робить жіночка отакі красиві. Не буду я для себе одної робити. Але я хочу їх зробити по-людськи, по-українськи. Почеревини накришила ось так. Ось. Почеревини і кришу цибульку. Ну, ось так. Ну, все, отаку велику цибулину. Я хочу, щоб мені пахло цибулею смачно. Ну, я їх не готувала, але я українка. Мої любі, ось так. Я хочу, щоб мені пахло Україною. Я тако файно до цієї почеревини кидаю оцеї цибульки. Отако. Я хочу, щоб було мені. Ой, щоб пожарилася цибулька файно. А варенички, дивіться, уже в окропі. Бачите? Таку малесеньку воду, не дуже кипячу, тако гарненько, щоб вони не порозклеювалися. Отако, мої хороші, нажарювала моя бабця, моя мама до сих пір так робить, моя свекруха. То що, ми будемо тепер цуратися цього? Та ще й говорити будемо так, як вони. Ну що, мої хороші, ось тако робимо варенички. О, викладаємо у пательню з шкварками, почеревиною і цибулею. Ось тако, ось тако, ось тако. Бабця мені би сказала, ану роби отак, ану роби отак. Сказала би бабця, ану давай мені мельницю. А ще бабця би сказала, бери, Маринко, перепалай. Перепалай. Ніколи це, от скільки років бабці вже давно в дев'яностому померла, ніколи це не навчуся робити. Вони мають перепалай. Вам так казала бабця? А може ще каже? Напишіть. Ось так, сказала би бабця. Бери мельницю і клич усіх їсти. Ось так шкварками. Ось так, по файному шкварку з цибулькою. Отаке я захотіла сьогодні.
Такі добрі пироги. Але в моїй бабці були такі пироги великі, що можна було два з'їсти і наїстися. М-м-м. Це просто кайф. М-м-м. Мої любі. А тепер я вам розкажу. Я знаю, що багато хто мені напише, що неправильно розмовляю. Я вам говорила, як у нас говорили на Буковині. Як говорили, не розмовляли, да? Говорили мої бабусі, ваші бабусі, ваші дідусі, ваші прабабусі. І не встидалися. Я вам скажу, а що тепер відбувається? Тепер українці, українці жруть за кожне слово, бо вони дуже добре знають українську мову, виявляється. От я вам скажу, коли я прийшла в селі, ми так розмовляли, ваші бабусі, напевно, ще так розмовляють. Ну от ми перепалай. Що це за слово? Перемішай, да? А тепер ем, стільниця, наприклад, миска. Не каструля ніхто ніколи не брав. Бери баняк. Бери баняк та й вари голубці у тому баняку. Так? Це відео для того, щоб, знаєте, не для того. Це відео в честь ваших, моєї бабусі, ваших бабусів, ваших прабабусів, щоб ми нарешті зрозуміли, хто ми такі українці. Я скажу, коли я йшла вчитися з Чернівців, е, з села в Чернівці, і всі, мені було дивно, що мої одногрупники з села штокалі й какалі зразу. Я завжди говорила на українській мові, мене завжди русські, чернівчани розуміли, ті, що говорили, говорили по-русски, я у них завжди була заводілою. Я не знаю, у мене не було того комплексу меншовартості. От зараз знайшли літературні слова українською мовою. Це все чудово. Але ж не будемо забувати про наших бабусів, про наших прабабусь. І, мої хороші, це відео урок для тих, хто з'їдає просто українців Своїх же. Я колись розказувала, що навіть мій однокласник з Німеччини, котрий вчився на три бала, йому просто поставили три бала, щоб він пішов зі школи, щоб випустити його, який зі мною у Фейсбуці сварився, сперечався і казав, говори українською. Як я розмовляла, так і розмовляю. Тому що я блогер. Тому що я блогер, я вчу людей не забувати свою рідну мову. І вас дуже перепрошую, не забувайте. І пам'ятайте, що ви з села. Ми усі з села. І не треба показувати, що ми дуже культурні і дуже знаємо українську мову. Розумієте, в кожному селі, в кожному селі розмовляють по-іншому, зі своїм діалектом. А діалекти – це складова української мови. Так що можете мене забити, але пироги такі фест май добрі. Так що любимо один одного, єднаємося, бо ми всі пішли з села. Не треба нам комплексу меншовартості. Гордіться тим, що ви з села. М? Па-па, мої хороші. А ще хочу сказати, ось взяла мельницю прямо з мельниці. То смачніше тако з мельниці, як у вас кажуть на мельницю. <laughs> А? Ще забула сказати, мені багато пишуть. Вот, блогер має розмовляти українською мовою, знає, має знати українську мову. Ні, мої хороші. Це журналісти на телебаченні мають знати українську мову. А блогер для того, що ви, мої любі, не забували своє коріння.